Сьогодні я пропоную вам послухати мого побратима по в'язниці Харлац Олександра. Колись ми були грізними суперниками, а тепер стали братами по звільненню України від рашистської чуми. Доброго дня, Теска!
Доброго дня, Борисович, доброго.
Як твої справи йдуть?
Нічого, добре, аби не хуже.
Вийдемо сьогодні бігати?
Ой, ні, мабуть, не вийде.
Вже все одбігали, одбігали.
Уже все, відбігали.
Я дивився, як ти кубки отримував сьогодні, там є, ми ще сьогодні подивимося, які молоді були, які.
Отбігали.
А зараз, зараз тільки можна пригадувати і все.
Да, і як время перевернулося зараз, блін. Да, дивишся на хлопців, блін, та і тільки можеш пригадати, які були сльози, які були бойовики всі, блін, а зараз той чалапа, той чалапа, єле-єле, але ж не здаємося, все одно життя продовжується і будемо жити.
І сльози течуть. 70 років, кому більше, кому менше, це ж таке діло.
Да, кому менше, блін, це таке діло. Ну як.
Як твої справи йдуть, розкажи хоч трішки мені.
Нічого теж, працюю потихеньку, робимо. От відпустки зараз. Ну, наскільки дозволяє здоров'я. Так що все добре. От сьогодні турнірчик такий. Пригадуємо, да, пригадуємо Федора Миколаївича, царство йому небесне, та і Толя.
Подивитися.
Дай Бог йому здоров'я, 70 років, побажати йому самого крепкого, крепкого здоров'я в наш час, що ще може бути, крім здоров'я. Ну і побачити старих друзів, блін, з якими давно не бачився.
Ясна річ.
Це саме основне, саме головне. Нас не так багато вже залишилося. Але ж, а війна йде, да.
А війна йде. Коли вона вже,
Коли вже закінчиться, ніхто не знає, але ж
твоя думка, як ти прогнозіст, скажи свою
в течение півроку, думаю, таке основне закінчиться повинно.
до Нового року.
Так думаю, а там хто знає. На все воля Божа, блін. Побачимо. Аби не хуже те, що є.
Що
Те, що це твориться зараз в Україні. Київ вчора подивитися, позавчора. Жах, це просто жах.
б ти побажав тим хлопцям, які захищають нас, які дають можливість грати нам у футбол, бігати отута?
Тільки здоров'я їм, здоров'я, терпіння їм, перемоги і нашої допомоги, благословіння. Хай тримаються хлопчики, що ще можна їм побажати. Здоров'я і тільки здоров'я їм.
Коли вона вже мирна стане, як ти вважаєш, мирне життя?
Мирне життя ще не скоро настане, але настане. Все життя не буде це продовжуватися. Все буде добре, все буде Україна.
Що чекає на Руську Орду,
Тільки розвал. Розвал і нічого хорошого. До них дойде, але ж це вже буде запізно.
коли розпадуться?
Да, до їхнього сознання, так як вони там нам бажають Смерті і нашим дітей, да, і радуються.
Дітей вбили і радуються, сміються.
Це просто, блядь, ой, вибачаюсь.
Не люди, не люди, так люди не.
Не люди, да, таке, да, як би там не було, а
Та ми з тобою перенесли, ми все це бачили і іспитували на собі їхнє,
да, ми бачили їхню благодать їхню, блін, сволочь.
да, їхній руський мір, що він, що він.
Да, дай Бог, щоб наші покоління, щоб воно на нам це закінчилось.
Та ж ясна річ, а куди ж?
І наші діти цього не знали, і внуки, щоб цього, що таке от русня, катування і це все остальне, як воно, звільнення, ось школа стоїть позаду нас.
Щоб діти вже і не знали, і забули, що таке русня. Соромно дивитися, боже мій.
Соромно дивитися, вони показали своє обличчя.
Приходьте, навчайтесь тепер.
Да, вони хай прийдуть і побачать.
Так це нам ще жити можна. А що в Бахмуті?
Да. По яким об'єктам вони б'ють?
У Бахмуті, в отих селах, що вони захватили, там взагалі нічого нема.
Та там взагалі вон Вовчанськ далеко не потрібно, Куп'янськ далеко не потрібно.
А що далі? Куп'янськ.
Ну, це не люди, просто. Треба жити, да, жити заради наших дітей і боротися, блін. Заради оцих хвилин, що зараз проходять ззаді мене, турніри такі. Просто те, що ми жили, ми це бачили, ми жили оцим усім. А зараз ми просто одірвані від цього. Ну, хоча б дякувати Богу і нашим хлопцям, що нам дають можливість проводити такі турніри, блін, і зустрічатися. Як їм важко там, да, ми це розуміємо. Але ж ми можемо собі дозволити вийти тут побігати, зустрітися і тільки бажаю їм, хлопцям, терпіння і наснаги в їхніх ділах.
Ось іде боротьба між злом і добром, світлом і темрявою.
Да.
І як зло може перебороти оце.
Ніяк. Наших українців не переможемо. Ми не переможна нація. На коліна нас ніхто не поставив. Як би там не було.
А Європа дивиться на нас і...
Да, і рижий ублюдок, отой, що там наблюдає, блін.
А за них взагалі слів немає.
Хороший парень, блін, у нього Путін хороший парень, блін.
Два старих діда крутять світом.
Два дурака. Да.
Світом крутять.
Нічого, воно вилізе їм все боком, вийде, воно ось-ось-ось-ось уже скоро должно все.
Вийде. Отой шарик, який надувається, прийде час, він трісне,
Да, проявитися. Уже він вже до критичної маси вже набрався, майже.
набрався і все,
І скоро він розірветься, блін. Світова спільнота теж воно все це надоїдає. І да, 2-3 неділі, як Арестович, тепер появився американський Трамп.
поки ж можна дурити оте,
2-3 тижні теж Путіну дає, хороший парень, ми з ним, я його люблю. Ну, побачимо. Скоро цей шарик лопне. І все стане на свої місця, все буде добре.
що б ти побажав собі.
Собі.
Не знаю, що собі побажати. Я хочу побажати дітям нашим, щоб вони оце пережили і більше цього не поверталося до цього. А ми вже якось протягнемо, будемо тільки допомагати їм в цьому. Але ж вони вже повиростали, вони тепер нас не слухають, вони тепер дорослі.
Та ясна річ.
Тепер вони нашого мнення не прислуховуються. Ну нічого, виростуть вони до наших годів.
Тоді зрозуміють.
Ми до їхніх не доживемо, а вони до наших доживуть і тоді саме побачать і скажуть: блін, от ми не слухалися старших. Да, в чомусь ми, може, і не праві, а основне життя ми прожили таке, що є чому повчити молодь.
Є ще пригадати.
Да, є що пригадати, є чому повчити, блін. Ну, а тепер же молодь у нас грамотна, вже вони.
Не говори.
Да. Так що, Борисович, все буде Україна, все буде добре.
Якою ти її бачиш через 5 років?
Через 5 років поки ж змін особових не буде, тому що це зарано. Це років 20-30, от молодіж, нове покоління, те вже побачить, їм відбудовувати це все. А ми ще, нам, аби воно закінчилося все оце.
Нелюди здіваються над всім світом.
Один нелюд, який знущається над усім світом і держить людей за дурнів, блін.
За дурні. А ми самі себе за дурні, то що ми нічого не можемо зробити.
Вот. А ми нічого не можемо зробити. Да. Ми себе за дурнів не тримаємо, ми просто нічого не можемо тут зробити. Тут замішана велика політика.
І великі гроші,
Гравці, великі гроші, блін. Нам до цього далеко. Ми кнопки, як казав этот Кернес в своє время. Кнопка, ти кнопка. От ми кнопочки в цьому механізмі поки.
які вибирають депутатів.
Да, які ми вибираємо тих, он, які потім пишуть закони під себе, а страдають люди.
А ми гречку і пасочку їмо.
Саме головне, не голодні. Последній хрен не доїдаємо без солі. Да, правильно, гречечку, пасочку, те, що дають вони.
Те, що вони дають, так.
Ну, я зрозумів, Борисович, за це. Але ж не всі беруть, да,
Не всі її беруть. Я її ніколи не брав і брати не собираюсь, того що соромно, соромно дивитися на оце все приниження, приниження твоє, що дурака з тебе роблять круглого.
сумлінні громадяни знають вибір, який треба робити. Да, я ж кажу. Це приниження, да. Купувати. Людина повинна заслужити свій вибір, а не купити, блін.
Ясна річ.
Ото як купив, так ми і будемо жити.
Жити далі.
Так і далі буде. От. Як чоловік переживає за людей, то й буде порядок в державі. А так, ну якось так, Борисович, якось так.
Твоя мрія.
У нас зараз в одних одна мрія, щоб закінчилась війна, щоб настала перемога, наскільки це можливо, щоб наконець-то не літали, не гуділи над нами оці дрони по ночам, щоб не зривалися ті ракети, щоб люди жили в мирі і спокої. Оце наша мрія.
Це саме головне.
Я думаю, що це мрія кожного українця.
Кожного українця. Дякую тобі. Мені приємно було з тобою спілкуватися.
Мені також.
Я вважаю, що перемога вже буде в цьому році. Ми вигонимо ту рашистську нечисть з нашої землі і будемо Раз у місяць грати отак у футбол ветеранами і молоддю, і все буде.
Так. Так, Борисович, так.
Україна понад усе.
Понад усе.
Слава героям!
Слава Україні!